Всім привіт, ви на каналі Катя Янчук, і сьогодні у нас є новиночка, і сьогодні ми будемо розпаковувати бумажні сюрпризи. Е, і вибачте, що мене давно не було на каналі, бо того, що зараз була школа, і в мене не було часу знімати відео і робити колекції нові. І того і в мене от такі пакетики від Чаві. Ось такі всі однакові, бачите. Далі у нас колекція е, мій кіт, вона в следующому відео закінчиться, хоча було там дуже багато, але із-за того, що зараз було, зараз не було праздники, але в мене були канікули, і всі мене просили, щоб я їм давала, просили, щоб хотіла відкривати щось. І до мене дуже багато зараз родственників приїжджало, то мені треба було щось їм дарувати. Далі Стіч, ми в следующому відео закінчимо. І сьогодні ми закінчуємо колекцію тапочки. Цей вже лишиться. Давайте сьогодні візьмемо ось цей Стіч. Оцей вже лишиться на кінець наш. З кота давайте візьмемо ось цей блискучий, це вже лишиться на кінець також. І наша новиночка, всього лиш три пакетика. Дуже мало, я знаю. Давайте візьмемо ось цей. Так. Це сюди. Наша перша колекція тапочки буде. Бережно. Так. Це у нас під номером шість. Тут хоча не пише, але це понятно, що воно під номером у нас шість. Це ось такий е, тапочок коров... коров'ячого принта. Так, давайте відклеїмо. Кстати, пишіть в коментарях, хто любить суші, бо я йду в неділю, завтра точніше, йду на суші. Пишіть коментарі, мені цікаво, цікаво, хто також любить, як і я, суші. Пишіть в коментарях. Так, Стіч. У нас сьогодні відкривашка знизу. Так, я їх так люблю, вони так класно відкриваються. Це номер п'ять. І у нас, кстати, Стічем всі, всі, всі сюрпризи попалися. Типу, не було ні одного, що не хватило. Зараз покажу. Ось такий от у нас Стіч. Такий. Номер п'ять. Ось так. Мій кіт. Як його відкрити? О, це номер один. Прикольно так. Так.
Ага, от тут є. Все. Все. У нас ось така от лапка з лапкою попалася. <laughs> Оце наш кіт. А ось це лапка його, його дочки або його сина, або когось ще. Не знаю. Давайте відкривати. Так. Ой. Блін. Що таке? Ось так. Ось так ось. Кстати, у нас не буде ось цього кота, ось цього. І якщо я не ошибаюсь, то ось цього. Ось цього. Да, ось цього. Ой. От наша новиночка сьогоднішня. Чик. Не вийшла зовсім відкривашка. Це нас, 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 нас який це сюрприз. Пум. <laughs> Це у нас ось такий бантик. Це в нас будуть, типа, бантики по гарності, можна сказати. Це ось такий у нас бантик гарний попався. Бантик. Мені дуже подобається. Все. Давайте клеїти. Ось так. Ой, ладно, вже хай буде так. І... Ой, все, це вже все. Я вже вам спалила новиночку. Першу сторінку, ну ладно. Все. Всім пока. Ви були на каналі Катя Янчук. І до наступ... Ні, до наступних відео.